Доброго ранку, шановні глядачі. Сьогодні ми говоримо з генеральним директором українського підрозділу американської компанії DuPont Pioneer Оленою Дуніною щодо перспектив інвестицій міжнародних компаній в українську аграрну науку та аграрну науку світову, зокрема. Олено, скажіть, зокрема, найперше, яку роль відіграє наука у вашій діяльності, у діяльності вашої компанії на глобальному ринку? Адже я знаю, що ви досить активно впроваджуєте наукові розробки на всіх ринках, на яких оперуєте.
Доброго дня. Так, дійсно, наука, вона дуже тісно інтегрована як в щоденне життя нашої корпорації, так і в щоденне життя взагалі кожного громадянина нашої держави України, а також взагалі усіх громадян світу. Якщо так замислитися на секундочку, то ми можемо зрозуміти, що дійсно повітря, землі, вода – це те, що дано нам матінкою природою, але насправді дуже багато речей, якими ми користуємося в побуті чи в роботі, вони, їх було створено саме завдяки науковим розробкам.
Це і різноманітне і приладдя, і предмети побуту, і машини устаткування, ті ж самі комп'ютери, і вже потім на новий розвиток, коли вийшли software. Так само не залишається осторонь і сільське господарство. І виходить так, якщо е, е, порівняти взагалі з точки зору розвитку людства, да, аграрна революція – це перша революція, яка відбулася близько десяти тисяч років тому назад, е, згідно дослідженням учених, е, коли людство перейшло від мисливства, да, до засівання різними культурами посівних площ і вже виробництва, тобто розвитку рослинництва. І, але якщо знову ж таки повернутися в ті часи, то ми можемо спостерігати ручні знаряддя праці. Якщо ми сьогодні поїдемо на поле, то можна побачити там дуже гарну сучасну техніку, яка допомагає обробляти землю і набагато швидше. І, до речі, використовується не тільки агрохолдингами, але і приватними господарствами середнього, невеликого розміру. І навіть ті ж самі спостереження з гелікоптерів відбуваються у сільському господарстві.
Угу.
Дуже важливо, знову ж таки, якщо ми говоримо про software чи hardware з комп'ютером порівняти, то software, можна сказати, да, це те, що всередині комп'ютера, взагалі, завдяки чому ми можемо опрацьовувати завдяки програмам і якісь дослідження проводити і нові напрацювання. Так само в сільському господарстві дуже важливо, що саме ми посіємо в землю для того, щоб отримати урожай, гарний врожай. І як в кількісному, так і в якісному сенсі цього слова, тому що взагалі в світі посівні площі сталі, тобто вони не збільшуються, населення планети збільшується. В досить багатьох уже розвинених країнах урожайність досягає свого максимуму. Україна ще серед тих країн знаходиться, де ми маємо потенціал підвищувати врожайність, тобто збільшувати кількість зібраного врожаю.
Угу.
Але так само дуже важливо працювати, і саме над цим працює науковий напрямок в міжнародній корпорації DuPont Pioneer, це все-таки, щоб збільшувати і поживну цінність тої продукції, яку ми отримуємо, і, звичайно ж, щоб вона була корисною для людства.
Угу. Вау. Угу. Олена, я знаю, що у вас по всьому світу досить багато наукових центрів. Чи могли ви коротенько описати, в чому полягає їхня діяльність, на які, е, які акценти вони ставлять в своїй роботі і, власне, можливо, вам є чим похизуватися в плані ваших розробок, які вже принесені в Україну?
Угу.
На сьогодні вже більше ста десяти, близько ста п'ятнадцяти наукових дослідних центрів корпорації DuPont Pioneer по всьому світу. Перша дослідницька станція була відкрита всередині минулого століття, двадцятого століття, це за межами Сполучених Штатів Америки, тому що самі-самі найперші з'явилися, звичайно, на території Сполучених Штатів Америки. З моменту заснування корпорації засновником Генрі Уоллесом в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. <clears throat> І виходить, що через двадцять чотири-двадцять п'ять років після заснування корпорації було відкрито дослідницьку станцію на Ямайці, саме з метою дослідження гібридів, поводження в різних кліматичних умовах, от, і подальшого просування. На сьогодні ці сто п'ятнадцять дослідницьких центрів корпорації DuPont Pioneer працюють в двадцяти п'яти країнах світу на шести континентах, тобто майже в кожних кліматичних умовах, де може вирощуватися продукція рослинництва. І це дуже важливо, тому що е, той самий гібрид, наприклад, в одних кліматичних умовах може давати кращу врожайність, в інших е, меншу врожайність. І завдання якраз науковців адаптувати передові гібриди для підвищення врожайності і збереження, звичайно, якість, якості продукції, яка отримується. От, є посушливі, є більш вологі умови. Навіть якщо ми будемо спостерігати, при тому, що зараз іде загальне потепління клімату, але якщо аналізувати цю весну, як вона проходить минулорічну весну, літо в нашій країні, в інших європейських країнах, все одно вони трошечки холодніші у порівнянні з, наприклад, тими попередніми п'ятьма приблизно роками. І більші перепади кліматичних умов відбуваються короткочасно, да, коли холод змінюється теплом і навпаки. І виходить, що ті самі гібриди, які було адаптовано раніше, треба далі адаптувати.
Так, оновлювати.
Це одне, один напрямок, а інший, самий важливий, чи на рівні вони по важливості, це, звичайно, все-таки розробка створення нових гібридів, тому що е, перші дослідження починаються, тобто як батьківські лінії будуть поводити одна з іншою, це дуже цікава наука, да? І виходить, що це сотні мільйонів розробок, і потім вони, виходить, так потихеньку звужуються в сегменті, поки добитися досконалості.
Угу. Так, так, так. Вишукується найкраще. А скажіть, чи можливо оцінити у грошах е, ваші інвестиції, тобто інвестиції глобальної компанії DuPont Pioneer в науку як таку?
Угу. Угу. Щорічно взагалі в світовому вимірі корпорація інвестує мільярд доларів DuPont Pioneer саме в аграрний напрямок науковий.
Угу.
Тобто це дійсно це колосальні інвестиції, але це дуже важливо, тому що, як ми казали на початку нашої бесіди, можливо, Робота науковців, вона не завжди помітна, але насправді це є зернятко, ядро кожної речі, яку ми споживаємо чи якою ми користуємося.
Угу.
Тому це дуже важливо.
До України передові розробки доходять? Як швидко вони з'являються у нас після того, як розроблено в Штатах?
Україна повністю інтегрована в міжнародній співпраці. Взагалі ми спостерігаємо зараз у світі, що вже все менше і менше кордонів залишається, тому що виходить так, що така міжнародна інтеграція, вона сприяє швидшому розвитку науки, швидшому розвитку прогресу, і коли швидше до кінцевого споживача доходять продуктивні співпраці, продуктивні знахідки цієї співпраці.
Угу. Угу.
Тому Україна отримує практично одночасно з іншими країнами на рівні. Взагалі Україна з точки зору пріоритетності знаходиться серед п'яти країн в аграрній сфері, які цікаві, я сподіваюся, для кожної аграрної корпорації, принаймні можу говорити за аграрний напрямок корпорації «Дюпон».
Угу.
От, і саме з цією метою також у дві тисячі десятому році було відкрито науково-дослідницьку лабораторію, науково-дослідницький центр в Київській області, це Любарці, який також там працює у нас дев'ять колег, дев'ять співробітників, більшість має також наукову ступінь.
Угу.
І поруч з адаптацією вже тих гібридів, які було ну, створено адаптації саме до українських умов, тому що, до речі, Україна також дуже цікава країна, велика наша країна, і, наприклад, є рекомендації агрономів, що які саме гібриди краще застосовувати в північних областях, які в південних областях, так само північний захід, південний схід і так далі.
Селекціоновано десь раніше. Угу.
І потім агрономи-консультанти вже працюють з українськими фермерами, але виходить, що альма-матер цих рекомендацій, вона знаходиться саме в науково-дослідницькому центрі. Також з дві тисячі дванадцятого року наш дослідницький центр зробив ще один крок вперед, тому що наші науковці почали працювати над створенням саме батьківських ліній для гібридів, які будуть застосовуватись в Україні. Це дуже серйозний крок вперед, тому що, як ви розумієте, батьківські лінії – це знову ж таки саме серце тих розробок, але корпорація готова ділитися, готова інтегрувати наукові досягнення для, задля підвищення ефективності, задля покращення співпраці.
Так. Я маю, ви маєте на увазі батьківські лінії яких культур? Це кукурудза, соняшник традиційно чи ще щось? Ріпак?
Основні культури у корпорації «Дюпон Піонер» у світі – це кукурудза, соя, соняшник. В Україні кукурудза і соняшник.
Угу.
Е, Скажіть, будь ласка, ви сказали, що в вашому науково-дослідному центрі е, в Україні працює дев'ять людей. Чи як ви, власне, відбираєте цих спеціалістів і чи є в DuPont, ну, в DuPont Pioneer певні програми, які дозволять залучати до наукової роботи студентів, можливо, генетиків, е, випускників вузів?
Мгм.
Можливо, ви надаєте якісь місця для практичних занять?
Мгм. Мгм. Е, Щодо м, там, минулого, теперішнього, майбутнього часу, по-перше, з точки зору м, е, пропозицій е, і прийому на роботу, DuPont Pioneer завжди використовує прозорі умови.
Угу.
Ми завжди офіційно оголошуємо такі конкурси, проводиться інтерв'ю з кандидатами е, на загальних рівних умовах.
Угу.
Е, І дуже важливо, нещодавно, декілька років уже, як е, ми почали розвивати співпрацю і продовжуємо її з десятьма вищими навчальними закладами України, саме задля е, більш прискореної інтеграції наших майбутніх українських спеціалістів е, вже в міжнародну корпорацію, щоб вони могли здобути цей досвід практичний.
Угу.
Як правило, ми пропонуємо такі програми, це більше е, у виробництві, е, тому що корпорація інвестувала також вже більше п'ятдесяти мільйона доларів в завод Стасі в Полтавській області, який розташований і який виробляє кукурудзу і соняшник.
Угу. Так, Стася.
Тобто у нас є гібриди, які імпортуються, але є гібриди, які виробляються в Україні вже.
Угу. Угу. Власне.
Тому студенти цих вишів мають змогу проходити стажування і, звичайно, ми будемо продовжувати розвивати цю співпрацю, кооперацію, тому що за підрахунками експертів потреба в аграрних спеціалістах в Україні, вона зростає досить прискореними темпами. І, ну, я вважаю, що знову ж така співпраця української освіти і міжнародного бізнесу, вона також буде привносити свою синергію, коли наші українські студенти зможуть одночасно з освітою здобувати міжнародний досвід і розвивати подалі свої знання, набувати досвід і робити вклад в українську економіку.
Угу. А, а скажіть, будь ласка, чи відрізняється співпраця, скажімо так, е, в науці в Україні з американськими, можливо, спеціалістами? Тобто я маю на увазі, що які перешкоди е, зустрічає компанія DuPont Pioneer на путі до, ну, на шляху, власне, до е, пожвавлення української науки, можливо, так?
Мгм. Ну, з точки зору принципів роботи нашої компанії, вони є однаковими практично в усіх країнах, тому що це міжнародні правила. З точки зору е, як сказати, проходження всіх ланцюгів бізнесу в Україні. Дійсно, ще є потреба в продовженні дерегуляції. Вона, звичайно, відбувається, але, на жаль, досить повільними темпами.
Угу.
Тому що, знову ж таки, наука – це одна із складових, якщо розглядати повний цикл бізнесу, саме нашого бізнесу, ну і багатьох інших, це у нас є наукова складова, в нас є виробнича складова, в нас є складова продажу і потім аграрної підтримки, сервісної підтримки українського фермерства.
Угу. Угу.
І знову ж таки отримання е, зворотнього зв'язку від фермерів, вивчення врожайності, інших показників для того, щоб, тому що потім ця інформація з полів, знову ж таки, наші колеги-агрономи діляться з українськими вченими, нашими колегами, для того, щоб це брати до уваги.
Угу.
Тобто такий виходить бізнес-цикл, який фігурує.
Угу. Фідбек.
І з точки зору держави дуже важливо, коли мінімізовані якісь кордони. Звичайно, повинні бути регуляторні акти, нормативи, і наша корпорація з повагою ставиться і завжди виконує як всі норми українського законодавства, так і ще внутрішні норми, тому що, наприклад, сертифікація випробування насіння, яке виробляється тут, крім того, що здаються зразки в лабораторії згідно українського законодавства на території України, так само відправляються зразки в наші закордонні лабораторії, які уповноважені в рамках Європи проводити ці аналізи. Тобто в нас такий, знаєте, подвійний контроль, тому що, знову ж таки, дуже важлива якість продукції, дуже важлива репутація компанії. Корпорації Дюпон вже більше двохсот років. Корпорація, тобто саме складова частина бізнесу «Піонер» відсвяткувала своє дев'яносторіччя минулого року, і дійсно корпорація заснована на віки.
Угу.
От, тому виходить, якщо взяти конкретні пример, приклади в Україні, то можна відмітити, що нещодавно було сповільнення значне, на жаль, сертифікації, тому що попередні сертифікаційні органи вже було ліквідовано, але, на жаль, на жаль, не так швидко були створені їх правонаступники.
Затримки.
І виходила така колізія, що навіть те насіння, яке імпортувалося в Україну, було дозволено для продажу, а те насіння, яке вироблялося в Україні, здавалося б, держава має заохочувати локальне виробництво, але, на жаль, був лімітований проміжок часу, коли те насіння не можна було сертифікувати і запропонувати для продажу.
Угу. Так.
Цей період був, на щастя, незначний, але він співпав з початком сезону, тому він став критичним для сільського господарства. На щастя, що, якщо, знаєте, провести аналогію, встигли встрибнути в останній вагон, я маю на увазі, що регуляторні все-таки акти було підписано і сертифікація поновилася, але це такий приклад, що на майбутнє хотілося б, звичайно, більш швидкої реакції і більш таких, знаєте,
Угу.
кроків, послідовних кроків, щоб е, вирішувати такі питання своєчасно.
Дієвих.
Також, якщо говорити про сертифікацію, про реєстрацію сортів насіння, це ми про сертифікацію попередній приклад, що щодо реєстрації сортів насіння є одна процедура щодо реєстрації комерційних сортів і інша процедура для, задля реєстрації батьківських форм.
Угу.
Знову ж таки, для того, щоб більш прискорено отримувати дозволи для виробництва передових гібридів тут в Україні виробляти, а не імпортувати, важливо все-таки спростити або пришвидшити, або те чи інше, ту ж саму реєстрацію батьківських ліній, тому що коли це відбуваються затримки, а вони, на жаль, в теперішньому часі ще відбуваються, то виходить так, що корпорація зі свого боку готова локалізувати виробництво гібридів, але, на жаль, державні акти, державне регулювання має деякі перепони, які сповільнюють процес.
Угу. Угу.
Вони його не зупиняють, але сповільнюють.
Угу. А чи існує варіант такий, аби зареєструвати батьківську форму, винайдену в Україні, десь в іншій країні, для, для того, щоб потім її використовувати на глобальному рівні?
На сьогодні, як я вже сказала, що з дві тисячі дванадцятого року українські науковці почали працю над батьківськими формами, батьківськими лініями насіння, і цей процес займає близько шести-семи років.
Угу.
Тобто ми наступного року, за один чи за два роки, ми очікуємо перші результати від наших науковців, тримаємо за них кулачки, <laughs> тому що це наші колеги.
Ага, тобто ще немає чого. Угу.
От, і оскільки, на мою думку, і посилаючись на весь попередній досвід, оскільки в корпорації DuPont Pioneer загальні правила для кожної країни, то, звичайно, наші науковці і ті батьківські лінії форм насіння, які будуть винайдені на території України, мають право розглядатися для реєстрації в інших країнах.
Угу, угу. В контексті науки маю задати ще одне питання стосовно ГМО. Я знаю, що у вас в корпорації є певна технологія CRISPR-Cas, яка не передбачає заміни одного гену чужорідним, скажімо так, це є переставляння генів однієї, да, там, одного виду рослин.
Мгм. Мгм.
Просто цікаво ваше особисте, ваша особиста думка стосовно застосування ГМО в Україні та світі.
Мгм.
Це шкідливо чи це таки корисно?
Мгм. Ну, бачите, це питання таке дискусійне і дійсно воно на рівні вчених, мабуть, скоріше, але також ми всі споживачі продукції, і є приклади у світі, ті країни Центральної, Латинської, ну, більше американського континенту, да, які більш гнучкі щодо застосування як з ГМО, так і без ГМО.
Так, так, тому цікаво. Угу.
Європейський континент поки що займає більш консервативну позицію, це не тільки Україна, це і Європейський Союз.
Угу.
От, тому, ну, з точки зору, спираючись на свої власні знання біології, фізики, хімії, тобто я, я не бачу ніяких таких, знаєте, серйозних е,
Ризиків чи перепон, так.
ризиків чи таких, знаєте, дуже від, великих відмінностей. І, до речі, також певні досліди, які вже проводилися вченими в різних країнах, вони також не знаходять таких відмінностей.
Угу.
Тому це скоріше, мабуть, суб'єктивне сприйняття кожної людини. Але оскільки таке неоднозначне трактування у світі, в різних континентах світу, то, наприклад, да, наша корпорація зуміла і нещодавно анонсувала саме оцю передову технологію CRISPR-Cas, яка саме в її основі полягає, що відбувається певне редагування генома природнім шляхом, тобто без залучення Д Н К якихось інших зовнішніх організмів чи речовин.
Угу. Угу. Інших рослин, так.
Цю технологію було анонсовано, вона успішно розвивається, вона пройшла певні експертизи в регуляторних органах Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тому ми спостерігаємо за нею, вона дозволяє, по-перше, це розвиток природнім шляхом, а, а по-друге, також пришвидшує оці дослідження, що також дуже важливо з точки зору глобального завдання нагодувати планету, населення нашої планети.
Угу. Угу. Добре, давайте фіналізуємо, власне, нашу розмову таким запитанням. Які настанови ви могли б дати своїм колегам, власне, українському бізнесу, міжнародному бізнесу стосовно інвестицій в науку? Тобто, чому важливо інвестувати в науку і ваше побажання для українських науковців?
Як я вже сказала, що наука – це один із дуже важливих ланцюжків взагалі загального розвитку суспільства, в тому числі в сільському господарстві, тому що також, як говорив древньогрецький філософ Ксенофонт, що сільське господарство є матір'ю і годувальником усіх інших ремесел.
Так.
Вже як економіст я можу додати, що, да, звичайно, для е, подальшого розвитку дуже важливо всі галузі підтримувати і якось балансувати, але також розвиток країн, успішних країн, він свідчить про те, що є ті передові галузі, дуже важливі галузі, які важливо підтримувати. Україні пощастило, що така природня галузь, як сільське господарство, тобто ми маємо всі ресурси для цього, і земельні, і природні, і людські ресурси, тому що якщо, знову ж таки, історично подивитися на розвиток саме наших земель, то є досвід фермерського господарства.
Угу.
Хочу побажати, що не треба забувати про науку, що це дійсно важливий дуже ланцюжок. От, і подальшої інтеграції, співпраці, обміну наші, між нашими українськими вченими і міжнародними вченими, і так само досвід у всіх галузях.
Угу.
Це те, що я можу побажати.
Дякую дуже. З нами була Олена Дуніна, директор DuPont Pioneer в Україні.